Привіт! Запрошую тебе на заняття. А який сьогодні у тебе настрій? Поглянь на зображення зі смайликами. Який ти маєш настрій? Веселий чи сумний? У людей бувають різні настрої. Інколи нам сумно.
Покажи, як тобі сумно.
А трапляється так, що ми плачемо.
Покажи, як плаче дівчинка.
А буває нам весело.
Покажи, як тобі дуже весело.
І сьогодні ми поговоримо про різні настрої та поведінки дітей.
Давай розглянемо зображення. Хто тут? Так, тут зображено хлопчика. Що ж хлопчик робить? Хлопчик плаче, вередує. А чому ми так вирішили? Мабуть, тому що він сумний і закрив обличчя руками.
Послухайте віршик про Ромчика. Вранці Ромчик гірко плаче. Не піду в садок дитячий, а надвечір плаче знову. Не піду з садка додому.
А віршик про цього хлопчика. Чому Ромчик гірко плаче? Так, він не хоче ходити до дитячого садочка. Що він казав? Казав, не піду в садок дитячий. Коли це він так казав? Це він казав зранку. А що ж він казав надвечір? Не піду з садка додому. А чи гарно поводить себе Ромчик? Як, на твою думку, слід поводитися правильно? Давай прослухаємо віршик ще раз.
Вранці Ромчик гірко плаче. Не піду в садок дитячий, а надвечір плаче знову. Не піду з садка додому.
Давай розглянемо іншу ілюстрацію. Хто зображений на ній? Яка дівчинка? Який у неї настрій?
У дівчинки гарний настрій, правда? Чому ми так вирішили? Бо дівчинка не сумна, а весела і посміхається.
А тепер послухаємо віршик про дівчинку Наталю. А Наталя не така, радо йде до дитсадка. І весела, і слухняна, робить все вона старанно. А як вечір наступає, радо йде вона до мами.
Так, віршик про цю дівчинку Наталю. Як же Наталка йде до дитсадка? Вона поспішає до дитсадка, радісно йде. А яка Наталка у садочку? Пам'ятаєш, як у вірші сказано? І весела, і слухняна, робить все вона старанно. Як же вона поводиться увечері? У вірші сказано: а як вечір наступає, радо йде вона до мами. А чи гарно поводиться Наталка? Наталя така весела, бо їй подобається в дитячому садочку. Прослухай вірш ще раз, може, в тебе вийде навіть повторювати.
А Наталя не така, радо йде до дитсадка. І весела, і слухняна, робить все вона старанно. А як вечір наступає, радо йде вона до мами.
Чия поведінка тобі подобається? Ромчика чи Наталі? На кого б ти хотів бути схожий? Насправді у дитячому садочку дуже добре. Тут є багато дітей, з якими весело гратися, бігати, розважатися. Так, тут немає поряд мами, але є вихователі. Вихователі піклуються про діток та навчають їх. Вихователі розповідають багато цікавого, читають різні книжки, вчать малювати, ліпити, вирізати та вигадують веселі ігри. У садочку багато іграшок, і з ними можна бавитися.
Давай відгадаємо загадки. Слухай уважно. Бути в спокої не хоче. Кинеш злегка, він підскоче, кинеш сильно, він навскач. Називається він
М'яч.
Пухнастий клубочок, живий він, муркоче.
Котик.
Довгі вушка, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. Кажуть, вміє так стрибати, що його й не наздогнати. А у нашім дитсадку він сидить на килимку і від діток не тікає. Хто це? Розкажіть, хто знає.
Зайчик.
Він коричневий, кудлатий, любить медом ласувати.
Ведмідь.
Має шубу з колючок і згортається в клубок.
Їжачок.
Хто цю іграшку не знає? Мабуть, кращої немає. В неї все, як у людини. Ручки, ніжки, голова, два великих синіх ока. Тільки жаль, що не жива.
Лялька.
Всі ці загадки про іграшки, які знаходяться у нашому садочку. А тепер поглянь на полиці із іграшками. Де знаходиться машинка? А де лялька? Де стоїть поїзд? А де м'ячик? Де стоїть іграшковий літачок? Де іграшкова вантажівка? А де конячка гойдалка? Де іграшкова гітара? А лопатка для пісочниці? Молодець! Як гарно ми попрацювали. Послухали віршики, порозгадували загадки і навіть трошки собі підняли настрій. Правда? Сподіваюсь, тобі сподобалось сьогодні наше заняття. До зустрічі, друже!